Пацієнт 58 років звернувся з скаргами на кашель, нежить, підвищення температури тіла на протязі кількох днів. Тобто це гострі респіраторні скарги, які зовсім не вказують на рак чи туберкульоз. Оглянутий терапевтом, хрипів не знайдено, і пацієнт направлений на знімок. Ось він. Вогнищева тінь на верхівці ліворуч. Також можна думати про якісь підозри ще на лівій верхівці. На правій, якщо дуже ретельно приглядатись, то можна нібито щось і заподозрити. Але в цілому впевнена знахідка тут тільки одна – ось ця тінь. Висновок, підозра на туберкульоз, підозра на пневмонію. І оскільки є гострі респіраторні симптоми, і це може бути такою пневмонією, і підозри на інші хвороби немає, то вирішено було пацієнта пролікувати від пневмонії. І це нормально. Пацієнт пропив антибіотик, здав загальні аналізи, до речі, загальний аналіз крові нормальний, і через 2 тижні робить повторний знімок. А на повторному знімку фактично та сама картина. Якщо тінь і змінилась, ось вона, то це скоріше від того, що інакше став, інакше вдихнув, коли робив знімок. Та сама картина, впевнена тінь. Одна ліворуч, невпевнені тіні, ну, якщо приглядатись, то можна щось припускати і окрім цієї тіні на верхівках з обох боків. Отже, якщо за 2 тижні тінь не змінилась, то це є аргументом проти пневмонії. Може бути така вогнищева пневмонія, буває, і нерідко буває, але якщо за 2 тижні при лікуванні антибіотиком вона незмінна, то це вже йде підозра на туберкульоз. Така картина є підозрою на туберкульоз. Пацієнт був направлений на КТ. Зроблена КТ, рухаємось спереду назад, з'являються ребра, грудина, серце, ліва легеня, права легеня. І зараз на верхівках з обох боків ми бачимо ось такі утворення. Оце ліворуч, а це праворуч. Також можна знайти кальцинати. Ось кальцинат.
Є ще декілька кальцинатів. О, ось кальцинат. І ось кальцинат. І ця картина. Одночасний процес з обох боків на верхівках. І ось ці кальцинати, вони спонукали фахівців по КТ зробити висновок, що це скоріше за все туберкульоз. І це правильний висновок. За картинкою це правильний висновок. Далі. Далі пацієнт, звичайно, скерований до фтизіатрів, які встановили діагноз туберкульоз. Закрита форма. Паличку туберкульозну не знайшли, але характер змін, ось ці кальцинати, до речі, це все вказує на туберкульоз. Встановили туберкульоз, почали лікувати. Але на контрольних знімках покращення нема. І тому вирішили, що це все ж таки, скоріше за все, не туберкульоз. Відправили до онкоцентру. В онкоцентрі подивились і запропонували операцію. Тому що без операції діагноз не встановити. Треба вирізати це, і тоді буде видно. Вирізали. І ось така мікроскопічна картина. Це я робив давно, це я робив в поліклініці за місцем роботи. Тоді в мене ще не було свого мікроскопа. Тому не дуже якісні фото. Це рак. І зараз ми дістанемось ось. Ось вони ракові клітини, ось вони злі ракові клітини, ось такі. На жаль, це рак. Одночасно з двох боків, до речі, дещо різної гістологічної структури, але це рак. Далі. Це вже КТ після операції, і ми бачимо, що пухлини вирізані, це рубцові зміни, це металевий шов. Вже немає пухлин на верхівках, але, на жаль, після цього у пацієнта пішли метастази. Хіміотерапія не змогла їх втримати і, на жаль, ситуація закінчилась фатально. Так, висновки. Та висновка тут як такого нема, просто є констатація факта, коли кілька разів пацієнта лікували не від того, чим він страждав. Перший раз йому лікують пневмонію, Якої не було. Але були гострі симптоми, була картина на знімку, і це припустимий сценарій зробити протипневмонічне лікування. Хоча я б не називав це, коли така картина, я би це не називав лікуванням пневмонії. Я би сказав, що це пробна протипневмонічна терапія з контролем. Далі. КТ-картина підозріла на туберкульоз. Ну що робити? Ну це так. Далі фтизіатри ставлять діагноз туберкульоз. І мають на це підстави, тому що картина нетипова, ось така двобічна картина раку, одночасного синхронного раку, вона нетипова. Зовсім нетипова. Я перший раз за чверть століття роботи бачу таку ситуацію. Отже, сказати, що фтизіатри помилились, я не готовий. Але потім, так, правильний діагноз був встановлений, і називати попередні помилки помилками я не готовий. Далі. Чи можна було це встановити раніше? Що було би, якщо би це встановили одразу? Було би те саме. Тому що проміжок часу від встановлення цієї <laughs> нібито пневмонії до встановлення раку – це кілька місяців. До цього пацієнт робив знімки. До речі, в мене є попередній його знімок десь за рік до цього. Зараз. Оце йому робили за рік до хвороби. Це робили на роботі. Жахливо, просто, просто жахлива якість. Я не знаю, що тут можна побачити. Але, мабуть, може, <laughs> щось і можна. Ну, немає тут впевненої патології, але в зоні, де зараз була тінь, ну, нібито щось можна підозрювати, але заднім умом ми всі розумні. Не можна було за цим знімком щось тоді підозрювати. Тобто, це, на жаль, доля така. Профілактика раку. Головна профілактика раку легень – курити не треба. Пацієнт, на жаль, палив.